Всім привіт! Я якось недавно замовляв богомола два дні тому, і він прийшов. Зараз ми подивимося, що, що там прийшло. І не забудьте підписуватись на канал, класти лайк. Я зроблю більше такого контенту. Вау! Вау, тут просто але мухи. Дроздофіли. Дрозофіли. Дуже багато. Ось ще знизу там личинки. Корму вистачить, щоб годувати богомола цілий рік. І сам богомол. Вау. Він маленький ще, напевно, і молодий. А ну-ка зараз ми його відкриємо. Вау. Тепер відкриваємо. Щоб ви знали, воно приходить в такому вигляді. Корм для богомола і сам богомол. Перше, друге. Ва! Вже відкрилося і все, Аня. Все. Все. І до даний момент. Ось він. Його можна брати на руку. Обичний богомол. Цікаво, це самка чи самець? Обожаю богомолів.
Я тоже обожаю.
Зараз покормимо його. З вами був Курик Михайло і Богомол. Всім пока-пока.
Пока.